Спадок, за який вони лягли в могилу.
А раньше было лучше. Раніше це коли? Коли гордо стежками цим Мазепа ще ходив? Чи коли безжальна Катерина Гетьманщину знищила? А можливо, коли безкайданніми в'язнями були? Писати право ми не мали, та й не могли. Чому? Нашу мову ще з пелюшок чужою обізвали. В газетах писати нею право відібрали. Можливо, було краще, коли від голоду вмирали. За крихту хліба люди убивали. Звичайного селянина куркулем обізвали, а іншого в колгосп, немов худобу гнали. Тримали руку міцно народові на шиї і перевіряли пульс, чи він надалі сульфозин ганяти їхнім тілом. Вони дихали невпинно і чіплялись нігтями за надію, можливість і мрію. Та це їм не допомогло. До них у двері ввічливо постукали, але от чай, витертий із рук і розлитий на килим, вказує на інше. Тисячі українців, депортовані чи страчені, їх обвинувачено в антирадянщині. За що? А через те, що не змогли завербувати, ватником зробити, а можливо і катом, змінити сенс життя, змінити їх барвисті мрії, мрії про спокійне майбутнє. Сім'ю, дітей, собак, котів, прогулянки у парку під зоряним небом, незалежну Україну. Роззирнись навколо, бачиш усе це? Це спадок, за який вони боролись. І тому цінуй це все.